Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен заявила, її країна має передати Україні усі свої системи ППО. Про це сповіщає Голос Америки. За словами глави уряду Данії, ми вирішили багато місяців тому віддати всю нашу артилерію Україні. Чому? Тому що в Україні її застосовують краще, ніж у Данії. І зараз ми повинні зробити те саме із протиповітряною обороною. Нагадаємо, Данія вже передала Україні 19 САУ «Caesar», всі, що у неї були. Також Міністерство оборони Данії інформувало, країна замовила для України дивізіон САУ «Богдана». Очікується, найближчими місяцями українські захисники отримають це озброєння. Данія першою у світі почала купувати зброю для Збройних сил України у виробників з України.